Велесовій книзі викладено історію слов'ян від початку першого тисячоліття до нової ери до 9 століття нашої ери. Але деякі тексти описують події ще давніші, другого тисячоліття до нашої ери. Докладно викладається історія життя праслов'ян в Карпатах і Подніпров'ї, родинні стосунки з іншими племенами, релігія, війни з готами, гунами, греками і римлянами. Причому все це з конкретними іменами ватажків і досить однозначною географічною прив'язкою, яка збігається з давніми грецькими, візантійськими, перськими, індійськими джерелами. Згадується в книзі і брати Кий, Щек та Хорив, як сини Орія, які привели слов'ян на Дніпро. І якщо це так, то справжній час заснування нашої столиці Києва слід віднести на багато століть назад. І не випадково професор Володимир Шаян ще в 1973 році сказав: «Книга Велеса змінить не тільки науку історію, але й саму історію». Бо Велесова книга насправді відкриває нам новий світ. Світ високої духовності і не менш високого патріотизму. Як відомо сучасному релігієзнавству, всі монотеїстичні релігії мають семітське походження. Юдаїзм, християнство і іслам нині називають авраамічними релігіями. Це офіційний термін. А Велесова книга розповідає про слов'янсько-арійські витоки релігійного світогляду наших предків і їхню боротьбу з насадженням чужовір'я. А греки хотіли нас хрестити, щоб ми забули богів наших. І так обернулися в їхню віру і стали їхніми рабами. Постережемося ж того. Вони встановили нам письмено своє, щоб ми взяли його і втратили свою пам'ять. Так оречемо, що маємо красне вінце віри нашої і не мусимо чужої добиратися. Борися, земле руська, щоб не була на тому хресті, щоб ворогами не була захомутана і до воза прив'язана, аби тягти його туди, куди захоче володар чужий, а ти не хочеш іти сама. А захистить нас от ворогів на Русі могутній Сварог наш, не чужинські боги. Зрозуміло, чому така ідеологія не влаштовувала не тільки радянських науковців, але й усіх ієрархів офіційної церкви, яка нині міцно зрощується з державою всупереч, до речі, Конституції України і міжнародним правовим нормам. Найголовнішим культом, засвідченим Велесовою книгою, був культ Сварога, Діда Божого, який є не тільки батьком небесного зодіаку Сварги, але головною постаттю в язичницькій трійці, де Сином Божим виступає Перун, енергія, духом світовид, світло, що абсолютно відповідає сучасним науковим уявленням про будову Всесвіту.
Вчення про триєдиність моделює внутрішній світ людини і знову ж таки підтверджується даними сучасної психології. Річ у тім, що сучасна психологія, опираючись на роботи Фройда, Юнга та їх послідовників, все більше схиляється до розуміння того, що людське мислення складається із трьох частин – підсвідомості, власне свідомості і надсвідомості. Підсвідомість – це нижній світ, нав у світорозумінні наших предків. Звідти приходять бажання наші, передчуття, інтуїтивні здогади. Там живе наша генетична пам'ять, яка час до часу дає про себе знати сновидіннями, дивними збігами обставин, співпадінь. Помираючи, ми відходимо в нав. Зникає наше тіло, але залишається генетична пам'ять, що живе в тілах наших, наших нащадків. Яв – це світ реальності, світ, який сприймають наші органи відчуттів. Це все те, що ми усвідомлюємо і можемо раціонально осмислити. Прав – це світ вишній, світ ідеального порядку, те, що ми називаємо тепер квазінауковим терміном енергоінформаційне поле. З наву і праву приходить до нас уяву інформація. Іншими словами, те, що ми уявляємо, є інформацією інших рівнів мислення, підсвідомого та надсвідомого. От тому і права, бо є таємно уложена Дажбогом, а по ній, як пряжа, тече ява. І та створила життя наше. І ще одна невипадкова випадковість. Велесову книгу було знайдено у Великому Бурлуці. В цьому маєтку дуже часто бував Григорій Сковорода, який сам про себе казав, що світ ловив мене та не спіймав. І саме тут, у Великому Бурлуці, він, наче прощаючись зі світом, написав свою лебедину пісню, свою останню книгу «Потоп зміїн», у якій виклав чи не вперше в Україні, вражаючи за своїм сарказмом, критику Біблії, яка воцарила раба замість господина. І хто знає, чи не було підставою для цього твору його знайомство із Велесовою книгою. Може, він і був одним із хранителів знань. Світ ловив мене, та не спіймав. Бо як інакше витлумачити слова, що прозвучали у цій книзі? Чи не сонце зрить свій образ в озерцалі вод облачних? І чи не туди волхвів веде? Залишись, сонце і місяцю, прощай, огненная бездно, ми сотворимо світ кращий, да світить він во віки віків.